Усім привіт! Сьогодні ми з вами підготуємо сирну тарілку на святковий стіл. Останні роки ця закуска є дуже модною, вона вишукана, смачна, особливо для тих, хто любить різні види сирів, і стане прикрасою будь-якого столу, чи то святкового, чи то просто домашньої вечері. Набір сирів може бути абсолютно різний, в залежності від того, які сири і ковбаси полюбляєте саме ви. А в мене сьогодні сир дорблю, сир камамбер, твердий сир мімолет, сир з горішками, хамон, сирокопчена ковбаса і шинка, сиров'ялина ковбаса, оливки, маслини, виноград, інжир, мед, горішки в мене мигдаль і кешю і сухарі. Викладати сири я буду на ось таку видовжену тарілочку, ви можете використовувати дощечку, квадратну або прямокутну, і одразу викладаємо мед. Мед я ставлю не по центру, а так трішечки збоку. Ось, ось так. І починаємо нарізати наші сири. Я розпочну з дорблю. Ось таким чином його відрізаю. Ставлю ось так. А цей шматочок також можна просто поламати або ось так кубиком нарізати. До речі, я все роблю без рукавичок, тому що це я готую для своєї сім'ї, в мене чисті руки. Ви можете робити це в перчатках. І поруч викладаємо ось так кубики дорблю. Ось в цій частині я розкладу ковбасу. Дуже зручно купувати вже нарізану ковбасу, тому що вона тоненько нарізана, вдома так дуже складно зробити. Одразу можна відрізати невеличкий, невеличку гронку винограду, буквально малесеньку, і ось тут ось так її покласти. Ось в цій зоні я поставлю горішки, трішки мигдалю і кешю, ось таким чином. І оливки та маслини в ось цю зону, буквально декілька штучок. Бачите, вони в мене різні, мікс. Дуже зручно також так купувати різні, в одній упаковці різні е, маслини і оливки. Так, бачите, ось ця частина в нас вже є. Йдемо далі. Кубиком нарізаємо твердий сир мімолет. Бачите, який він гарний, помаранчевий. Ось приблизно таким. Викладаємо ось так в цю зону. Також біля меду ось тут я вам пропоную викласти ось такі сухарі. І ось в цій зоні поставимо ще один вид ковбаски. Це в мене сирокопчена шинка.
Тепер давайте наріжемо камамбер ось такими смужечками. Я хочу покласти ось так шматочок камамберу і декілька нарізаних е, ось цих пластинок. Е, якщо у вас велика тарілочка, ви можете розділити навпіл камамбер, частинку сюди, частинку сюди, або навпаки, якщо вона менша, то просто викласти нарізану частину без ось цього шматочку. Тепер сир з горішками. Я знову ж таки відріжу ось тут такий невеличкий трикутничок, і від цієї частинки я наріжу невеличкі пластинки. І викладаємо в ось цю зону. Розріжемо інжир і викладемо в ось цю зону. Сюди викладемо знову ж таки оливки та маслини, буквально трошки. Ще ковбаска. Ковбаску ставимо ось тут поруч з сиром. Ось цю частинку розбавимо виноградиком. Хамон прямо він такий-такий тонесенький, що його просто ми можемо нарвати шматочками. І ось таким чином сюди викладаємо хамон. І ось в цю зону, тут трішки місця залишилось, висипаємо ще горішки. Сюди ось так ще поставимо інжир. І сирна тарілка готова. Сирна тарілка готова, а щоб додати до неї більше новорічного настрою, можна розкласти гілочки розмарину і ягоди калини або журавлини. Також для зручності в сири можна вставити дерев'яні шпажки для закусок. Тож, якщо вам сподобалася ця ідея, беріть собі її на заміточку, підписуйтесь на канал, на телеграм-канал, ставте ваші лайки і пишіть коментарі. До зустрічі!